Місце Москва, метраж чотири нуль к. Кімнати два, санузли один, висота стель два п'ять м, дизайн Ірина Носова. Замовниця протягом багатьох років здавала цю однокімнатну квартиру в оренду. Після того, як з'їхав черговий мешканець, вона запросила дизайнера Ірину Носову, щоб повністю перетворити простір і придумати, як використовувати наявну площу по максимуму. Про те, як проходив ремонт, де знайшли місце для ще однієї кімнати і як використовували еркер, автор проекту розповіла TopTen планування. Спочатку в квартирі були велика, але не дуже зручна кухня і житлова кімната, яка виконувала функції вітальні і спальні. Для того, щоб виділити окрему спальню, Ірина Носова перенесла кухню. Частково вона залишилася на колишній території, але вийшла і в зону коридору, а більшу частину колишньої кухні зайняла спальня. Санвузол теж збільшили за рахунок коридору і виділили місце для вбиральні. Чи реально узгодити таке перепланування законне? Ми консультувалися з фірмою, що займається переплануваннями, і дотримувалися всіх норм і правил, каже дизайнер. Щоб таке перепланування погодили, спальня за документами повинна бути не житловою кімнатою, наприклад, кабінетом. Кухня не повинна заходити на територію житлової кімнати. У нас вона залишилася в межах колишньої кухні. Плюс є норми про площу кухні ніші, це самий спірний момент. Іноді вдається узгодити таку кухню, іноді ні. Оздоблення: квартиру розчистили дощенту, знесли всі стіни, підлогу очистили до стяжки, не міняли вікна, на вхідні двері замовили нову накладку, старий кондиціонер теж залишився на колишньому місці, новий інтер'єр оформили в скандинавському стилі, світло-сірі стіни, непомітні шпалери на акцентній стіні, дерев'яні фактури. Спальню відокремлює розсувна засклена перегородка, ширина полотна трохи менше стандарту, всього шістдесят п'ять сантиметрів. Зазвичай такі двері ставлять в санвузли, але тут довелося економити місце через невелику площу. Для зонування кухні вітальні використовували дерев'яні рейки на стелі і комбінацію плитки для підлоги і ламінату. Одну стіну у вітальні виділили шпалерами з дрібним орнаментом. Такі ж шпалери поклеїли в спальні. Меблі, кухонний гарнітур виготовили на замовлення, нижні фасади кухні насиченого синього кольору перегукуються з оббивкою дивана, щоб заощадити. Холодильник використовували окремо стоїть. Така модель дешевше вбудованої, спеціально для холодильника звели нішу, щоб він не проглядався з вітальні. А в простір під самою стелею інтегрували ще одну полицю. В еркері зробили велике підвіконня, який став одночасно і письмовим столом. У початковому проєкті еркер не був задіяний. Системи зберігання. У передпокої спроектували невелику гардеробну, таким чином вдалося обійтися без окремо розташованих шаф.
Тут помістилися особисті речі, валіза і господарське приладдя, прасувальна дошка, драбина, начинка з Ікеа. Зазвичай я не використовую їх системи через обмеження за розмірами, але в цей проект модулі вписалися майже ідеально. Однак все одно раджу робити наповнення гардеробних на замовлення. Це не буде дуже дорого, але дозволить максимально використовувати простір і підлаштувати його під конкретні завдання, говорить Ірина Носова. Санвузол. Ванну замінили душем в будівельному виконанні до недавнього часу його ще можна було узгодити, поруч передбачили нішу, яку закрили жалюзійними дерев'яними дверцятами. Вийшов повноцінний хозблок для пральної машини, побутової хімії та бойлера. Як підстілля для накладної раковини використовували підставу від старої швейної машинки, купили його на Авито, самостільницю і висувні ящики зробив будівельник. Як заощадити під час ремонту? П'ять порад профі. Використовуйте один вид оздоблювальних матеріалів в декількох приміщеннях. Наприклад, однакові шпалери можна поклеїти в вітальні і в спальні. Цей прийом об'єднує інтер'єри різних кімнат і дозволяє заощадити на залишках. Використовуйте у ванні плитку тільки в мокрих зонах, а інші поверхні пофарбуйте. Виготовте частину меблів самостійно. Підвіконня може служити робочим столом, а підстава для раковини реально зробити зі старого подстолля і стільниці. Замість шафи на замовлення в передпокої використовуйте відкриту систему зберігання з гачками і банкеткою. Відмовтеся від вбудованої побутової техніки. Фото квартири до ремонту, бренди, представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, фарба, Бенджамін Море, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе меблі, обувниця, дзеркало, все, Ікеа, освітлення, підсвічування дзеркала, Артелам Костинає, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, шпалери за диваном, Борастапетер, текстиль, штори, Ікеа, освітлення, бра над диваном, Омнілюкс, підвіс над столом, Джунледоме, сомоспальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Море, шпалери, Борастапетер, меблі, приліжкова тумба, Ікеа, ліжко Асцона, текстиль, тюль, Ікеа, кухня, оздоблення, фарба, Бенджамін Море, плитка, керама Маразі, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе меблі, кухонні меблі, стильні кухні, змішувачі, бланцо, освітлення, бра над кухнею, сітілюкс, ванна кімната, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, плитка в душовій і фартух над раковиною, роца, підлогове покриття, плитка, бестіле меблі, вішалка, сходи юмбра, дзеркало, Ікеа, освітлення, бра над дзеркалом. Слюце хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.